Renault Laguna 3, 2012 рік, 1.5 К9К, підозра на картерні гази. На одометрі маємо 270 тисяч пробігу. Що ми перевіримо на наявність цих картерних газів? Якось воно так переплітається. Це, мабуть, мало би бути спереді або отак. Так. Перевіримо, що воно покаже. Хоча, коли автомобіль приїхав, я відкривав, нюхав. Нюхометр каже, що гази присутні. Підпахувало трішки. Ну, ми зараз в цьому впевнимося на 100%. Запустили двигунець. Що, зразу йде? Чекаємо. Дивіться, зняв, надів і відразу пішло. Видно, бачите? Ось така ситуація. Ну і власне казав, що пічка то гріє, то не гріє, патрубки тверді, виганяє антифриз туди біля бачка. От. Де там ця глушилка? Диви. О, все. Приїхали. Ну що ж, скидаємо клему, розбираємо. Не знаю, що там, чи головка, чи прокладка. Ну, я не знаю, чи є смисл знімати вам демонтаж ГБЦ. Такого ви бачили вже в мене на каналі дуже багато. Ну, цікаве, звісно, буду показувати. Щось знайду таке неординарне, вам покажу. Ще хочу сказати, коли у вас пробиває прокладка, чи там тріскає головка, ви і так їздите, після такої процедури, не процедури, а такої біди, скажімо так, потрібно міняти антифриз, тому що він окисляється і потім може шкодити вашому двигуну. Якось так. Ну що, Ярик приступає. Здається, таке все знайоме. Давно, звісно, я крутив ці двигуни. Давненько було. Відразу можу сказати, що в нас проблема з роликом. Він, може, ще не шелестить, але бачимо на ньому знос. Буртик з внутрішньої сторони і буртик з зовнішньої сторони. Його необхідно замінити.
Той ролик. Так, двигунець наче з цієї сторони чистенький. З ним все добре. Бачимо трішки тут мокре запотівання. Отут у них проблема. Оце штопорне кільце погано тримає цей патрубок, бо він закріплений лише тут і десь там знизу вібрація розбиває постійно і сюди кидає мастило. Постоянно. Та й резинки, яка там є, її надовго не вистачає. Що на дастерах, цей двигун стоїть, приїжджають часто, і тут у нас мокре. Вон щось на коробці. Ну, десь тут воно йде масліцо. Десь тут йде. Сподіваюсь, ззаді сухенько скрізь. О, там воно якісь нові розйоми, такого ще я не зустрічав. Щось там є новеньке. Щось там є новеньке. Коротше, будемо розбирати, будемо дивитись, будемо бачити. Раз, два, три, чотири. Опа. Ага, там воно застіжки. Коротше, розбираємо. Є одна маленька перемога. Всі форсунки пішли від руки. Всі рухаються, всі дістаються. Ага, вони помащені, бачите? Ну, це дуже добре, дуже добре. Їх потрібно помітити і ставити на свої місця. На другі місця їх ставити не потрібно. У них тут є номерки. Або поставити свої мітки. Практично розібрав. Практично. Значить, що вони трішки змінили на цьому двигуні? Турбіну тепер можна залишити на двигуні, не знімати разом з головкою. Там є он дві шпильки зверху, одна відкручується знизу. Дістатися можна, тільки якщо якийсь лев не затягував її. Тут, я дивлюсь, турбіну міняли. Хтось недавно був, ту нижню гайку, ну, вона викрутилася разом із шпилькою, єле й викрутив, бля. Дуже важко йшла, дуже важко. Але переміг. Получається, що відключуємо три гайки на турбіні, подачу масла на турбіну, і головка має знятися, по ідеї. По ідеї. Тут у нас ще є ось довприск солярки. Це, я так розумію, йде на регенерацію сажового. Ось йде трубка, клапанець один, він звідти йде туди. Друзі, буду просити вашої допомоги для мого однокласника Гладишко Романа. Він разом із своїм підрозділом збирають кошти на тепловізор. Давайте їм допоможемо, тому що без нас їм не справитись, а нам без них взагалі буде погано. Тому долучайтеся до збору. Всі реквізити для допомоги будуть в описі під відео. Всім дякую за допомогу. Слава Україні і героям слава! Так. Вчасно автомобіль заїхав. Чомусь стягує ремінь, подивіться. Він ось погризений. Там он багато кусків.
Ось одірвано кусок. Чомусь стягує, не знаю чому ще. Можливо, що з роликом, бо дивлюся, тут наче менше, тут більше. Бачите, стягує його. І тут багато, а тут трошки, тут рівень. Помпа наче свіжа. Але така біда, ремінь потрібно міняти. Так, болта перевірив, болт рівний. Чи може стягувати ремінь по тій причині, що в нас під цією стороною ось таке є. Але в принципі тут ці горбики є. Через це чи не може. Можливо, сам ролик брачний. Там з різьбою все добре. Чому його стягувало, цікаво. Цікаво. Можливо, пора прийшла. Ну, така собі там. Цікаво, цікаво. Що могло спричинити це стягування? А, ще ж насос, йо-моє, я за насоса щось зовсім забувся. Разом з ним потрібно знімати, мабуть, це все діло. Ого, що ти наробив? Наш молотком вдарив? Ти ж не Віталік, прямий? Мабуть, будемо знімати разом з насосом. Зараз тут все підготуємо. Від'єднаємо лишнє і з насосом будемо знімати. Пробувати. Погляньте, яка краса. Чистесенький двигунець. Розпредвал покамість бомба. Нічого не бачу. Вигляд прекрасний просто. Да, масло тут хороше. Мені здається, кастрол. Здається, бо цей жовтий відтінок такий, як кастрола. І що цікаво. Дивіться, 1, 2, 3, 4. А 5 вирішили буквою В зробити римським. <laughs> 6. А що, 5 не виходить надрукувати, а? <laughs> Цікаво, чому таке рішення? Чому таке рішення? Ну що, підкручуємо, знімаємо. Зняв ГБЦ. Так, <laughs> блін. От навіщо тут оцей пластик? Відразу так трошки відійду від теми ГБЦ. Метал, там кронштейн фільтра метал, а сюди впихнули пластик. То зробіть уже його також з металу. Цей пластик буває від часу, від якості антифризу, він портиться і пісець. Тут його замінити потрібно розібрати, блін, пів автомобіля. Економісти, блін. Прокладка оригінал, хон. Дуже слабо там він спостерігається. Так, місце прориву газів по прокладці поверху. Ось тут не подобається. І ось тут. Це так попередньо, по поршнях нічого не видно. По поршнях нічого не видно.
Що, перегрівалась головка? Чи це воно так прилипло просто? Так. З цієї сторони. Ось все, хлопці. О, антифриз якісний у нас. Дивіться. Ха-ха-ха-ха. І це ви хочете, щоб все було добре? Зекономили на антифризі, попали на демонтаж ГБЦ. У нас тут нема каналів, закрито. Тут є. Ось о. Яричок на місці.
Я прийшов.
Кум прийшов, кум прийшов. Ось пробито. Ось пробито.
Пробито, да?
Ось пробито. Печалька, ну таке. Якість антифризу диви, яка хороша. Не.
Так це ж Renault, бля.
Не. Якість. Якість наше все. Якість наше все. Стан розпредвала, погляньте. Прекрасний. Прекрасний. Стаканчики. Якісь вже чорні. Я відразу зрадів, думав, гідрики, можливо, вже. Але ні. На жаль, ні. На жаль, просто стаканчики. Так, як і було, але вони якісь чорні. Що це? Чому вони вже чорні, я не знаю. Але тут на деяких вже, як бачимо, потертості є. Цікаво. Це йому вже все чи ще ні? Коли це покриття стерте. Так, по головці. Видно ось тут. Видно ось. Видно ось. І тут щось таке незрозуміле. Ну, діло в тому, що оце 100% вона пускала ось тут і тут. Якість антифризу, да, люксова. Вже почало їсти головку. Так, по направляйкам. Випуск. Потрібно міняти. Розбиті впуск, направляйки добрі. Клапана. Випуск такий весь пошкоджений. Будемо міняти випуск. Впуск ось такий. Ну, на деяких клапанах на впуску є дуже великий знос. Ось тут, наприклад, є знос.
Тут є знос. Такий геть великий. Тут також. Коротше, впуск також заміним. Не подобається мені. Цей клапан хороший. Цей добрий. Десь був випуск такий цікавий. Також, бачите, він весь пошкоджений. Випуск точно міняємо. Який це клапан був якось так він. А, впуск, ось дивіться. Бачите чорне п'ятно? Тут він не тримав. І там сідло чорне. Ось тут. Коротше, клапана під заміну, направляйки, випуск під заміну. Плануємо головку і збираємо. Щоб зняти шестерню колінвала, такий потрібно примітивний зйомник з болтиками на 4. Буває, шестерня прикипає, то необхідно підігріти її трішки. Сальник біжить. І як казав власник, ремінь мінявся 15 тисяч назад. А сальник маємо ось такий. Мені здається, що до кінця терміну служби ремня він би пустив би ще більше. А так, отак воно все міняється. Нагрів трохи шестерню. Нормально вона знялася. Болтики 4 рулять. Отак якось, хлопці. Головка вже спланована, чекає на мене. Клапана по фреції, направляйки по фреції. Клапана всі. Так, тут у нас прокладка ГБЦ Elring. Оригінал. Ролик натяжний ремня ПК. Прокладка вакуумного насоса. Болти ГБЦ. Сальник розпредвала. Сальник колінвала йде зі мною. Зараз ми будемо встановлювати. Прокладка випуска. Клапана кришка. Так, нема прокладки на вихлопну трубу. Прийомна труба цього. Між турбіною і випускним колектором не бачу прокладочки. Це у нас комплект ГРМ. Повний, з помпою, з усім. Міняємо. Все ми разом міняємо, ставимо нове. По оригіналу. А тут Гейтс. Ролик лежить, бачите? Помпа чия. Цікаво. Прокладка де? А, прокладка там знизу має бути.
Оригінал Renault GMB. І там має бути прокладочка ще червоненька. От така от є. Так, ну поки міняю сальник коленвала. Там збираємо, а потім будемо приступати до головки. Промиваємо блок, хоч трішки забираю звідти, а те все, що там було. А це вже, мабуть, четверта вода. Отаке витягую. Наливаю просто сюди воду, уколом її там колочу і витягую. Таке витягується. Знизу там отаке. Ну це вже фігня, скажу я вам, порівняно з тим, що було перший раз. Щось я завтикав зробити відео. Так, набираю шприц, потім різко туди і знову набираю. Таке виходить. Хоч трішки забрати звідти цю каку. Тому що все воно потім буде в пічці. В радіаторі пічки. Ну таке. Хоч трохи вимити його. Направляючі замінили і поправляю фаски сідел, щоб вони були правильної ширини. О, люкс. Буде люкс. Працюємо. Традиційний кадр. Головка готова до збирання. Клапанці притерті. Фасочки мають такий вигляд. Все люкс. Все люкс. Не забуваємо помастити стержні клапанів мастилом. Трошки. Не сильно там багато не потрібно. Трішки помастити потрібно. Все, збираємо. Значить, получились ось такі зазори. Клапана трохи зажаті. Стаканчики практично всі в один рівень були. Замовив нові. По Колбеншміту замовляв стаканчики. Вони відрізняються, як бачите. Ці зверху якісь мають чорне покриття. Не знаю, що це за покриття. Ну, деякі протерлись. Ось, ось, ось. Можливо, було б краще підпиляти клапана, залишити ці стаканчики. Можливо. Ну, я чомусь вирішив нові стаканчики по-правильному. А вашу думку можете написати в коментарях, що ви про це думаєте. Все, збираємо і ставимо головку. Так, до речі, ще під'їхали прокладочки ось між турбіною і колектором. Це дросельної заслонки. Ось така. Клапана ЄГР.
Холодильника ЄГР, ось такі прокладочки. І корпус термостата. Все для роботи є, тільки працюй. Як ви бачите, двигун вже зібраний, головка на місці, все на місці. Заливаю мастило. Все відбулося, здається, без всяких пригод. Головне збирати все послідовно. Значить, я не поставив, як бачите, ще кришку на двигуні і один патрубок. Я думаю, щоб запустити, прокачати паливо, мені вистачить того, що я вже зібрав. Головне, щоб підключена вся проводка була. Мастило тут у нас Total. Ось таке 5В30. Стан головки ви бачили. Отже, можна оцінити по цьому і про якість даного мастила. Якщо автомобіль на ньому постійно їздить, то доволі, доволі непогане мастило. Головне, щоб був оригінал. Головне, щоб був оригінал. Все, заливаємо і зараз буде перший пуск. Будете свідками першого пуску після заміни прокладки ГБЦ і невеликого ремонту ГБЦ. Перед тим, як запускати, в нас є груша. Трішки підкачаємо паливо. Качає воно там чи ні? Щось не видно тут нічого. О, ось тільки пішло. Так, підкачали, груша стала твердою. Будемо пробувати крутити. Акумулятор, як завжди, сів. Де солярка? Дайте соляри. О, вже є соляра.
Так, має бути перший дим.
Ну давай грушу покачаю чи нема?
Та скачаю.
Ні, то качати коли крутиш, це ж єврина така штука. Давай.
Зараз ще відпущу, може, і наша є. Нема піни. Зараз буде пуск.
Давай іменно тоді коли крутиш. Давай ще раз.
Ставлю трошки.
Що зробиш? Да, отут.
Отпущу піну скину поки.
Тут от цього кльоцає дуже.
А?
Друга. Це ж кльоцає тут.
Та й що там, ба?
Добираюсь.
Максим переживає за маршрутку.
Все, зараз заведу.
Зараз буде дим. Бачив чи ні?
То хуя мокре чи ні?
Повітря. От такий перший пуск важкий. Що ще може бути? У мене ж нема одного патрубка ось від інтеркулера до турбіни. І це може бути. Вона хапає і далі не працює. Я думав, що вистачить цього, що турбіна споживає з розходоміра.
Тобто тяне щось. І він на холостих працює. Я думав, що цього вистачить. А дзюськи. Більше всього потрібно встановити ось цей шланг, який з'єднує турбіну з інтеркулером. І буде все працювати. Зараз ми про це дізнаємося. Ось так кинув, навіть я його нормально не зафіксував. Просто щоб було воно з'єднане. Зараз перевіримо мою теорію. Так це чи не так. Там накинув, тут притулив, там притулив, зараз побачимо. Ви бачите, яке воно ніжне?
Ти бачиш, яка стерво, да?
Стерво.
Стерво.
Ти чого сваришся на мене? Все нормально.
Ніхуя себе дзеркала складаються так.
Просто притулив і все. Вона закрилася, типа, да?
Да.
О, паскуда, добре, що ключа забрав. Там притулив, там притулив, і воно пустило дим.
Зняв, поставив розводила.
Ну що, закриваю кришку, дозбирую, все вкладаю на свої місця, перевіряємо рівень масла, заливаємо охолоджувальну рідину і віддаємо автомобільчик. Ну от і все. Закінчився ремонт. Клему зажати. Не зажата клема. Зараз виженемо на вулицю, нехай попрацює на вулиці. Прогріється і все. На одометрі маємо 270 тисяч пробігу. І здається, я був перший, хто скидав тут головку. Все люкс. Дякую вам за те, що дивитесь. Підтримайте канал вподобайкою, підпискою, поділіться з друзями і залиште коментар. А цей автомобіль нехай їздить і радує свого власника. Всім пока, слава Україні!